П'ять цікавих фактів про гопак – національний танець України, який приховує набагато більше, ніж здається на перший погляд. Перший. Гопак народився як бойовий танець. Початково гопак виник серед запорозьких козаків не як сценічний, а як імпровізаційний бойовий танець. Його елементи були запозичені з реальних бойових прийомів. Стрибки, випади, повороти, приземлення на одне коліно мали практичне бойове значення. Другий. Жінки танцювали гопак лише з дев'ятнадцятого століття. Спочатку гопак був винятково чоловічим танцем, як продовження військової вправи чи забави після бою. Жінки почали активно долучатися до гопака тільки з появою сценічного варіанту танцю в дев'ятнадцятому столітті. Третій. Сучасний сценічний гопак – це компіляція з різних регіонів України. Хоч гопак пов'язують переважно з центральною частиною України, насправді сценічна версія танцю поєднує елементи з різних етнографічних зон – Полтавщини, Слобожанщини, Поділля та навіть Гуцульщини. Четвертий. Існує бойовий стиль гопак як сучасне бойове мистецтво. З тисяча дев'ятсот вісімдесят п'ятого року в Україні формується національне бойове мистецтво «Бойовий гопак», яке поєднує традиції козацького фехтування, акробатики, рукопашного бою та духовної підготовки. Його засновник – Володимир Пилат. П'ятий. Назва гопак походить від вигуку «гоп». Слово «гопак» утворено від вигуку «гоп», який часто вигукували козаки під час стрибків чи акробатичних елементів. У народі його часто асоціюють із завзятістю, імпровізацією та веселістю, і саме гоп символізував енергію і несподівану дію.